Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – правила безпечної поведінки на воді. І наш спікер Мирослав Кравчук, провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Мирославе, розпочнемо. На жаль, статистика, я думаю, ви зараз озвучите, але так, якщо загалом сказати, не дуже втішна з безпекою, з безпечною поведінкою на воді. Є чимало вже загиблих за останні дні. Отож, трішки про статистику. Яка причина зростання загиблих на водоймах Рівненщини?
Ну, з початку року загинуло вісімнадцять людей. Впродовж останніх двох днів шість людей. В неділю, тридцятого червня, загинуло чотири хлопця від двадцяти чотирьох років до тридцяти чотирьох років. Минулої доби загинуло двоє людей – жінка і чоловік. Спека – це основна причина загибелі. Тобто люди тягнуться до води, ну, просто щоб відпочити, охолодитися. І це є причина. Основною, основою цього всього є стан алкогольного сп'яніння. Є порушення правил безпеки на воді. Якось так.
Ага, зрозуміло. Е, скільки безпечних місць для купання є нині в області, де вони знаходяться, де про них можна дізнатися, ну, де люди можуть дізнатися цей перелік цих безпечних місць?
Є дванадцять місць, які безпечні для відпочинку в області. Там чергують рятувальники, там безпечно, там обстежено водолазами дно, тобто немає ніяких загроз. Дізнатися можна на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес, ну і в засобах масової інформації.
Е, яких основних правил поведінки на воді потрібно дотримуватися, щоб відпочинок пройшов безпечно, а не закінчився, ось як ви згадали про випадки трагедії?
Це треба знати водойму, не пірнати з пірсів, дамб, в воду заходити помірно, щоб не було різкого перепаду температури тіла. І не плавати там, де не знаєте місця, де чи річка, чи озеро, чи кар'єр, не знаєте дна, не знаєте температури води.
Зрозуміло, зрозуміло, пане Мирославе, дякую, що розповіли, дякую, що попередили. Важлива така зараз актуальна тема, на жаль, зважаючи на ту статистику, яку ви озвучили, впродовж двох днів шість людей втопилося на водоймах в області, лише за два дні, це ну, така не дуже, не дуже радісна статистика. Отож, нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Говорили ми про правила безпечної поведінки на воді. Нашим спікером був Мирослав Кравчук, провідний інспектор відділу техногенної безпеки, управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України в Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту. Дякую, пане Мирославе.
Дякую.
Дякую також Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою. І вам, глядачі, теж дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.